Чоловіки мучаються, вони дуже тяжко мучаються. А от коли? А знаймо, саме тоді, коли обирають для нас подарунок. Для нас, для дівчат, для жінок. А подарунок або на день народження, або й навіть на заручини. А який же подарунок ми, дівчата, полюбляємо? А ми полюбляємо прикраси, а особливо сережки, або кульчики, або завушниці. Ось так красиво називають у нас в Україні цю прикрасу. Сережки – назва розповсюджена. Вона вживається і в розмовному стилі, і в літературному. А от кульчики – це назва діалектна. Не всі регіони України вживають цю назву. І, до речі, зараз тільки люди похилого віку вживають саме слово кульчики. А от слово завушниці, слово завушниці теж вживається, але переважно в науковому та офіційному стилі. Ось так, знаймо і використовуймо. А чоловіки носять такі прикраси, як ви думаєте? Справді, зараз теж носять чоловіки сережки. А от раніше, раніше, раніше такі прикраси носили навіть козаки-запорожці. І от по тому, у якому вусі у козака сережка, можна було дуже багато чого про нього розказати. Якщо сережка у лівому вусі, то це єдиний син у мами. А якщо в правому, то це останній чоловік у роду. А якщо в обох, то це і останній син у мами, і останній чоловік у роду. І тому в бою козаки-запорожці дуже оберігали ось таких козаків, у яких сережки були в обох вухах. Знаємо українську мову, вибираємо собі прикраси і шануймо тих чоловіків, які нам уміють зробити гарний подарунок. До побачення!